У той час прийшов Ісус у землі Тирській і Сидонській, і ось жінка хананеянка, вийшовши з тих місць, закричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова. І підійшли ученики його, і благали його: відпусти її, бо кричить нам услід. Він же сказав у відповідь: я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого. А вона, підійшовши, вклонилася йому і каже: Господи, допоможи мені. Він же сказав у відповідь: недобре взяти хліб у дітей і кинути псам. Вона ж сказала: так, Господи, але й пси їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх. Тоді Ісус сказав їй у відповідь: О, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш. І зцілилася дочка її у ту ж мить.